То був вихідний. На вулиці йшов дощ, і Назар вирішив подивитися фільм. Він включив телевізор, взяв пульт, обрав цікавий фільм та почав його перегляд. В одному з сюжетів фільму він побачив, що українці, ну, таким чином зображені, ну, немов би це прибічники нацистів, які холоднокровно розстрілюють людей. Коли він переключився на інший фільм, побачив недолугого жадібного телепня, українця, у протиставленні до російського героя фільму. А коли передивився свій улюблений фільм з дитинства 2000 року, то раптом здивувався, що раніше не помічав у ньому українських мафіозі, які мають за Крим ответить. У просуванні своєї агресивної політики Росія завжди використовує кінематограф.
Интересное кино получается. То есть бандеровцы тебе товарищи, так что ли?
Они герои. Тогда были и сейчас.
А ты знаешь, что у Сергея Михайловича дедушку в 45-м году сожгли? Вот такие же герои. На глазах жены и детей.
А это точно известно?
Точно.
Так було в часи сталінізму, так відбувається і сьогодні. Як швидко встановити, що ти дивишся не художній фільм, а продукт прихованої кінопропаганди? По-перше, майже всі історії у фільмах або про Крим, або про Донбас, або про часи Другої світової війни. По-друге, в таких історіях негативний герой обов'язково має бути або бандерівець, або жадібний неврівноважений хохол, або колаборант нацистів. По-третє, визначальною рисою російських фільмів про Україну є безсоромна брехня. Брехня про історію, про війни, про один народ. Якщо ти коли-небудь потрапиш на такий фільм, пам'ятай про право червоної кнопки.